Добрий ранок, добрий час. Рада бачити всіх вас. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Сьогодні, діти, ми з вами відправимося в подорож до країни фізкультури і здоров'я. А чи знаєте ви, чому вона так називається? Що потрібно робити для того, щоб бути здоровим, сильним, спритним? Вірно, треба займатися спортом і фізкультурою. Дітки, скажіть, а хто з вас робить ранкову зарядку? Сподіваюсь, що всі роблять. А для чого вона нам? Ранкова зарядка нам для того, щоб бути бадьорими, спритними, спортивними і здоровими. А що таке здоров'я? Здоров'я – це відсутність хвороб в організмі людини, коли людина почувається бадьоро і повноцінно. Діти, коли люди роблять фізкультурні вправи, займаються спортом, то вони стають сильними і спритними. Їх м'язи зміцнюються. Ви знаєте, що таке м'язи і для чого вони? Діти, скелет і м'язи складають опорно-рухову систему тіла людини. Це опора нашого тіла. М'язи дають можливість нам пересуватися та рухатися усім частинам нашого тіла, тримати рівновагу. За допомогою м'язів ми посміхаємось, кліпаємо очима, жуємо, бігаємо, стрибаємо, ходимо і багато інших рухів. Якби не м'язи, люди залишились би нерухомими. М'язи – це великі і маленькі трудівники. Вони оживляють скелет і дарують людині радість руху. У м'язів чимало роботи. А для того, щоб наші м'язи зміцнювалися, люди займаються спортом і фізкультурою. Погляньте, як гарно виглядають спортсмени, які вони мають м'язи. А зараз, дітки, потанцюйте так, щоб задіяти якомога більше м'язів.
Не сумуй, усміхнись і на себе подивись. Ти на світ не нарікай, краще заспівай. Все погане забудь і завжди веселим будь, бо тобі дарує день кращу із пісень. Заспівай зі мною, Потанцюй зі мною, і весна подружиться з тобою. Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, день новий засвітиться весною. Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, і весна подружиться з тобою. Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, день новий засвітиться весною. Не сумуй, не журись, краще з нами веселись, дарма час не гайнуй, з нами потанцюй. Бо нема похмурих днів, хто це вигадати смів, і у сонячний розмай краще заспівай. Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, і весна подружиться з тобою. Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, день новий засвітиться весною.
Молодці, малята, добре розім'ялися. Діти, а які види спорту ви знаєте? Можливо, ви вже займаєтесь ними? Зараз ми поговоримо про деякі види спорту. Погляньте на ці предмети. Це спортивні атрибути, які використовують в різних видах спорту. Це, діти, штанга. Штангу дітки використовують у важкій атлетиці. Це такий силовий вид спорту, в якому спортсмен намагається підняти якомога важчу штангу. Велосипед. Його діти використовують в різних видах гонок на велосипедах. Це, дітки, ракетки і тенісний м'ячик. Теніс – це вид спорту, в якому грають двоє гравців або дві команди, один проти одного на майданчику, який називається корт. А ці ракетки тенісні використовують в настільному тенісі. Вони спеціальні, бачите, невеличкі, і до них йде маленький пластиковий м'ячик та ігровий стіл. Це, діти, кеглі і куля. Використовують їх для такої спортивної гри, як боулінг. Це гра на влучання важкою кулею у кеглі. Це, дітки, м'яч і кошик з сіткою. Використовують їх для такої спортивної командної гри, як баскетбол. А ви знаєте, діти, що в команді з баскетболу грає 5 спортсменів?
І в баскетбол грають виключно руками. Ногами грати заборонено, це велике порушення. А це, дітки, футбольний м'яч. А вид спорту, для якого його використовують, називається футбол. В футбол грають дві команди на футбольному полі. Кожна команда намагається забити гол у ворота суперника. У футбол грають ногами. Дротики з мішенню використовують для гри в дартс. Ця гра розвиває координацію рухів та окомір. Біта з м'ячем використовується для спортивної гри в бейсбол. А цей м'яч незвичайної овальної форми. Ним грають в регбі. Регбі, діти, це така спортивна гра, в яку грають дві команди, кожна з яких повинна заволодіти м'ячем і занести його за лінію воріт суперника або забити йому гол. Але це не всі види спорту і спортивні ігри. Їх дуже-дуже багато, дітки, і в кожній грі є свої правила. А зараз пропоную пограти в гру «Що для чого?». Ви роздивіться уважно картинки і скажіть, для якого виду спорту використовують ці предмети. Гра футбол. Молодці. Так, це гра баскетбол. Настільний теніс. Для чого, дітки? Вірно, для велосипедної гонки. Ну що, малята, що нового ви дізнались сьогодні? Про які види спорту ми з вами говорили? Скажіть, діти, а чи захотілося вам займатися спортом? Дітки, ви сьогодні добре попрацювали, багато чого дізналися, а наостанок побажаю вам здоров'я. До нових зустрічей!